Так, всім доброго здоров'ячка. Вирішив я ще кинути салітру місцями на полях. Ну як там трошки залишилось салітри на тій пшениці, де є якби закладений потенціал більший. То я вирішив ще третій раз кинути. Там небагато так, вісімдесят, дев'яносто, ну може де і сто вийшло. Так місцями. І тільки кинув, ще навіть не докинув. Вже зразу бачите дощик. Дуже гарно. Я на такому апараті сьогодні. Понизили мене, так сказати, в посаді. <laughs> Ну то нічого. Е, так, що я тут давав? Весною два центнера салітра, потім два. Ну і зараз, там, як я вже сказав, вісімдесят-сто кілограмів, як де виходило. Е, думав, дві фунгіцидних було. Я вам вже казав, здається. Третю фунгіцидну думав не робити, але напевно прийдеться, бо ідуть дощі. Ідуть дощі, якраз вона виходить з колоса і буде цвісти. Місцями, можливо, вже цвіте. Я вам знімаю з трактора з кабіни, тому що на дворі вітер і дощ вже почався. Такий невеличкий, але вже рясненький дощик. То щоб... Та й так, кинув салітру. Дощик гарно. Трошки раніше можна було кинути третій раз, ну але ж дощів не було цілий травень. Оце ж воно другий дощик. Перший був стільки та три дня тому чи чотири, і оце другий за травень. Пшеничка сорт Колонія. Зараз я вилізу, напевне, хоч чуть-чуть зніму, вам буде вітер, але ось така пшеничка. Хороша пшеничка. Наш румчик. Так, ховаюся в трактор, бо, бо валить дощ. Так що все. Салітру кинули. Хай росте.